Олена Баняс – власниця мережі салонів краси, які спеціалізуються на лазерній епіляції. Це вісім студій у Києві, на Київщині та Сумщині.
Б'юті-індустрія для мене це п'ятнадцять років. Лазерна епіляція четвертий рік, і це таке велике кохання всього життя.
Мережа салонів Олени розросталась поступово.
Перший рік повністю я працювала в салоні з клієнтами, і тоді вже, звісно, що потрібно було підбирати персонал. Це майстри, лікарі і кол-центр.
Два з восьми салонів жінка запустила під час повномасштабної війни. Загалом під її керівництвом зо два десятки людей. Тому пошук працівників для підприємиці – регулярна справа, і робить це сама.
Приймати клієнтів, контролювати майстрів, навчати, десь стажувати нових.
Часто на пошук персоналу бракувало часу. Тому Олена найняла на роботу в кол-центр свою дуже близьку подругу, без досвіду, адже шукала людину, якій може довіряти. Однак такий пріоритет був великою помилкою.
У неї навіть до нервового зриву був, і вона не могла від мене піти, тому що якби обіцяла і розуміла, що я на неї маю надію, і, можливо, і чесно не могли одна одній сказати, що це не моє, я, я стомилась, а я не могла її звільнити, тому що <laughs> ми якось в замкнутому колі були в той період. Мої вимоги не співпадали з її можливостями, в принципі, з самого початку. Це був категорично неправильний підхід до підбору персоналу.
Врешті Олена звільнила подругу, і вони більше не спілкуються. Підприємиця затямила важливий урок. Родичі, друзі та просто рекомендації – це ризик для бізнесу.
В дев'яносто відсотків ніколи ніхто нікого не рекомендує, от таких, як мені би треба було.
Найдієвіший спосіб знайти кваліфікованого працівника для бізнесу, як в Олени, це розмістити оголошення на спеціальних ресурсах, радить директор з інновацій сайту з пошуку роботи Сергій Лозко.
Винаймаючи людей за знайомством, просто друга, ви не завжди розумієте, на що він здатен. Ви можете використати функціонал розміщення вакансій, пошуку по базі кандидатів. А якщо вам потрібно знайти швидко, терміново людину, ви можете скористатися додатковими сервісами, такі як, наприклад, гаряча.
За підрахунками працівників сайту, дев'яносто два відсотки малих підприємців не мають ейч арів чи спецменеджерів. Тому серед переваг на сайті з пошуку роботи і те, що там є перевірені бази кандидатів, що допомагають визначити саме тих людей, які потрібні. Таким чином, роботодавець уникає ризику натрапити на сумнівні резюме. Крім того, підприємець завжди може звернутися за допомогою спеціаліста на сайті. Той допоможе грамотно та ефективно сформувати опис вакансії.
Роботодавець може не завжди знати, як точно подати Часто він намагається скористатися якимись шаблонами, шукати в інтернеті подібні вакансії для того, щоб скопіювати і на базі її створити свою вакансію. Чим якісніша вакансія буде описана, тим більше ймовірності, що саме ваш кандидат зверне на її увагу і відгукнеться.
На час війни для малого бізнесу на сайті з пошуку роботи є багато пільгових пропозицій. Зокрема, раз на місяць можна безкоштовно розмістити одне своє оголошення.
Ми, як бізнес, розуміємо свою відповідальність на ринку праці, намагаємося допомагати усім бізнесам, що постраждали від військових дій. Наприклад, бізнесу, що знаходиться на деокупованих територіях, ми надаємо додатковий сервіс майже в необмеженій кількості, що допомагає компаніям швидше відновитися, швидше набрати співробітників.
Сергій наголошує, роботодавцям зараз надзвичайно важливо набирати саме кваліфікованих і вмотивованих співробітників. Це допоможе якнайшвидше активізувати бізнес і допомогти економіці України в цілому.
Ми впевнені, разом здолаємо складну цю дорогу, бо зараз працюємо на перемогу.
Ну а от, власне, як знайти саме того кваліфікованого і вмотивованого спеціаліста в найкоротший термін, який вам потрібен, будемо зараз говорити з директором з інновацій компанії «Робота точка ю а» Сергієм Лозко. Доброго ранку вам, пане Сергію.
Доброго ранку ближче.
Доброго ранку.
Та.
Давайте одразу почнемо з того, з чим справді, ну, навіть за останній рік війни повномасштабної стикнулися е, малі підприємці, так, малий та середній бізнес в пошуку саме е, того персоналу, який їм потрібен.
А, ну, малому бізнесу доволі важко шукати співробітників, тому що вони не мають спеціаліста в своїй команді. І цим зачасту займається сам власник. А власнику доводиться займатися не тільки пошуком кадрів, а управлінням фінансами, командами, показниками. А, тому пошук кадрів для малого бізнесу він завжди важкий, тому що ну, якраз немає цієї можливості.
Ну, ви бачили, до речі, в сюжеті героїня, та вона все-таки страждала, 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 страждала і таки звільнила свою подругу, тому що вона з самого початку, як вона каже, розуміла, що їм не по дорозі.
Як в сюжеті, так.
Та? Тобто можливості одні у неї, а вимоги інші. Та? Це дуже типова історія для малого бізнесу, так розумію, та?
Так, це дуже типова історія, тому що це найлегший спосіб піти до своїх друзів, до якихось родичів і сказати: допоможи, доєднуйся до, до нашої команди.
Угу.
Але це доволі важко потім взагалі менеджити. Чому? Тому що важко зберегти оцей баланс е, відносин особистих і робочих. Якщо щось іде далі не так, то з цим вже важко працювати. Доволі важко зберегти взагалі ці особисті відносини, які були до цього.
А, Сергій, це про те, що родичам і близьким друзям зась взагалі у малий бізнес, чи це про те, що треба спеціалісту, умовно кажучи, ейч ар, чи, я не знаю, власнику за допомогою ейч ар, чітко прописати договір, що має бути на цій роботі?
Ні, не зась. Головне розуміти, що це великий виклик для вас, як для власника бізнесу, і для вас, як для людини, яка близькою до того, кого ви берете.
Угу, угу, угу.
Угу. Щоб на одній мові говорили. Де зараз ефективно взагалі швидко шукати кваліфікований і вмотивований персонал для свого бізнесу?
Найчастіше люди починають шукати з якихось соціальних мереж, розміщують у себе на сторінках, тому що ніби виглядає якнайшвидше. А також є зараз актуальним якісь там телеграм-канали, от такі інструменти, які виглядають, ніби ось вони в мене під
Угу.
Угу.
рукою. Але все ж таки варто використовувати спеціалізовані ресурси. Ну, відповідно, раджу робота крапка ю а, бо ми, бо взагалі такі ресурси, не тільки ми, мають велику базу перевірених кандидатів і, в принципі, спеціалізуються на тому, щоб допомагати, і надають всі необхідні інструменти, щоб, ну, власникам бізнесу було легше.
Ну, ви...
Тобто тут вже ваші спеціалісти, я так розумію, також перевіряють, наприклад, вакансії, резюме, да, хто і що розміщує, скажімо так, перед тим, як пустити людину з її пошуком роботи у вільне плавання.
Так, звичайно, ми перевіряємо кандидатів, які приходять до нас. Ми намагаємося їх валідувати, щоб це не був фейк, щоб це а, були люди, які дійсно вам можуть допомогти.
Угу.
Ну і відповідно для роботодавців ми також даємо весь необхідний функціонал для того, щоб а, вони змогли не менше часу використати для цього і найбільш ефективно цей час використати а, для того, щоб закрити свої потреби.
От ви про телеграм-канали казали, про соціальні мережі, та я навіть не розумію, там це добре чи погано з ваших слів, та?
Зрозуміло.
От просто розкажіть, як найліпше, як найкраще е, свою вакансію поширювати, ну, щоб вона дійшла адресату.
Потрібно приходити на спеціалізовані ресурси, такі як робота крапка ю а, розміщувати свою вакансію. А для цього є інструменти, ви реєструєтесь, ви пишете текст. Ми навіть інтегрували всім відомий чат джі пі ті,
О.
Ух ти!
він полегшує гарно генерувати текст, ваша вакансія виглядає дуже гарно. Розміщуєте, отримуєте доступ до великої перевіреної бази кандидатів.
Угу.
Якщо вам ця вакансія, крім цього, дуже важлива прямо зараз, ви можете підсилювати додатковими сервісами, типу гарячі, про яку вже там згадував. А, ну, якось так.
Сергій, я от що не можу зрозуміти. Зараз дивляться нас глядачі, ми постійно дуже часто розказуємо, е, е, як в світі, як в Європі відбувається, порівнюють. Зараз багато хто виїхав і дійсно бачить, як там живуть. Сімейний бізнес – це взагалі основа малого середнього бізнесу от маленьких міст Європи, і навіть не маленьких. Та? Е, батько, син, мати, вони всі щось роблять, маленькі майстерні.
Таке там зустрічається дуже часто, так.
Прямо от, і в цьому такий є якийсь шик абсолютно. І вони так століттями собі живуть, і все нормально. Так в чому ж тоді така от, от, от ця підковирка?
А підквірка в чому?
Ну, в тому, що...
Ну, а в нас чомусь трішечки не так. В нас, якщо ти з родичами починаєш щось
Ну, ми ж почали з цього розмову з вами, Сергію.
А, про родичів, да.
робити, або з дітьми там своїми, то, в принципі, можна наштовхнутися потім на великі перепони, іноді навіть на скандали.
Традицій немає, перевірки немає, системи немає. От чого немає?
Е, немає перевірки кандидатів, мабуть. Е, навіть так, давайте так, якщо малий е, бізнес починає серед родичів шукати, починає набирати серед родичів, оці відносини вони можуть зіпсуватися.
Угу.
Варто йти на спеціалізовані ресурси і шукати серед перевірених кандидатів.
Угу. Тобто, то, бачите, це різні традиції, от те, що ми постійно говоримо, не все потрібно порівнювати з Європою, не все потрібно порівнювати отак, як є.
Ну так. Ну плюс і ментальність різна.
Та ментальність різна, ментальність різна.
Я зараз чомусь одразу згадала Кайдашеву сім'ю, але в сучасному знову ж таки виконанні, розумієте, де знову батько і син бізнес поділити якраз навпаки не могли.
Ну, є таке, є таке, є таке. У нас ще, знаєш, у нас ще дуже часто не вміють розділяти роботу і особисте, да, оце
І розмовляти між собою.
Так,
теж
Ви знаєте,
так, так.
важлива така історія.
е, у мене от одна з моїх подруг, вона працює якраз ейч ар, її найняли, отак, е, середній бізнес, її найняли в компанію, де вона саме підбирає людей. І чесно, те, з чим вона дуже часто стикається в резюме, це просто іноді фантастика, іноді біль, іноді сльози від сміху, але ну, от вона кожного дня все це перечитує. Як е, звичайному, так, малому бізнесу, наприклад, отримуючи якесь таке сумнівне резюме, перевірити його чи зрозуміти, що щ- щось не так, або, можливо, якісь додаткові питання поставити кандидату.
Трошки, трошки понабріхував, так?
Ну так, так, розумієш. Буває різне можна побачити в резюме насправді.
Так, для цього дійсно потрібно е, готуватися, мабуть, до співбесіди в першу чергу. Тому що якщо ви знаходите якусь людину, яка ніби виглядає вашою, е, вам самим до того, як з ним спілкуватися, потрібно підготувати якісь питання для того, щоб зрозуміти, як ви можете перевірити його досвід і чи дійсно ця людина це ваша. Крім того, звертати увагу потрібно на якісь навіть, е, як кажуть, софт-скіли, на ті речі, які а, саме е, з, е, м, притаманні людині, тобто на те, як він відноситься, на- чи вмотивований він взагалі піти до вас.
Угу.
А, як, а це доволі великий т- успіх може бути, тому що половина а, успіху в тому, а, що ви візьмете людину, якраз в тому, наскільки він вмотивований, наскільки він хоче і наскільки у нього горять глаза саме у вас працювати.
Угу.
Але для того, щоб перевірити людину, ну, готуйтеся а, питаннями, о, дивіться на те, що він пише в резюме, перевіряйте, е, чи дійсно це так.
Угу.
Чи відповідає це дійсності взагалі?
От, Сергію, перевірили резюме завдяки вам, завдяки там ретельним перевіркам, та приходить людина на співбесіду, наприклад, та людина, як правило, нервує.
Так?
І це нормально, тому що це важливий крок в її житті. Як правильно роботодавцю і ейч ар поводити у цьому сенсі? Треба робити краш-тест, треба навпаки занурювати людину в жорсткі умови, тому що далі буде гірше, або навпаки розслабляти, щоб людина максимально розкрилася і показала. От який рецепт?
Звичайно ж, мабуть, балансувати. Не потрібно дуже там е, теплу ванну для цього робити, не потрібно ганяти людину дуже сильно. Дивіться на те, як е, е, він веде себе, бо це, по суті, майбутня, майбутній член вашої команди. І якщо у вас будуть умови доволі, мабуть, там важкі, стресові, де, де не знаю, там клієнти, можливо, будуть е, там хамити чи якось так поводити недобре, Uh-huh.
Угу, угу, угу.
мабуть, варто якось перевірити це і на співбесіді, коли ви з людиною будете працювати.
Трошки нахабіть, да?
Ну, не нахаміть, а подивитися, як він на це реагує.
Жартую. Ні.
Стрес-тест влаштувати, да, певний.
Та, от такі гойдалки.
Так, так.
Такі гойдалки. Супер. Супер.
Дякуємо.
Бачите, у всьому має бути е, фахівці, всьому має бути професіоналізм.
Насправді так, бо це скорочує і ваші е, часові е, витрати взагалі, ну і витрати так само тієї людини, яка приходить до вас на роботу.
Та.
Тому таке е, спільна робота, скажімо так, і спільна повага до е, загального часу. У нас був в гостях директор з інновацій компанії «Робота точка ю а» Сергій Лозко. Дякую вам, що прийшли,
Сергій, спасибі.
Дякую вам за те, що запросили.
пояснили. І спрощуйте собі життя, друзі, звертайтеся туди, де вам, де вам допоможуть зробити це все набагато швидше.
Дякую. Ну,
Принаймні знайти кваліфікованого працівника так точно.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.